Сьогодні буде така невеличка розпаковка, що можна купити на 100 доларів у 2025 році. Ми вийшли три таких пакетика. Зараз розпакуємо три по черзі і я вам розкажу в кінці, скільки це все рівно вийшло. Покажу скріншот. Почнемо з найбільшого, ці два покази ставлю за сторону. Це з аптеки. Тут потрібно було всякий... Таблетки, це мені дві пачки потрібно було. потрібно пити. Із аптеки у нас чек на 1586 гривень, 24 копійки. Тут всякі вітаміни і щекі ліки. Тичачі. На таку суму вийшли вітамінчики. Зараз далі будемо дивитися про далі. Ось такий містер пропер. Молоточок такий для відпивни. Те, що замовляла дружина, копійочки такі, торбинки, маючки, корочок. По акції був 60 кілограм. Дві ось таких пачки з субою сервето. Молоко за ввезінка мадина. І ось таке мило. Із копійочки на свій засума 717 гривень 35 копійок. І ці ми все додамо. Давайте я поставляю назад, візьмуть інший букет. Тутний букет у нас. Тут продукти, Такі сирочки, але це не ціла ціле проповість, три штучки, кетчуп, майонез, Такі макарони пачка, Гречка, рис. Гетті і було хліба. На цьому пакеті чека немає, але на 47 зривень я витікляв на статочки, бойовські не було. Такі всякі продукти. Теж тут необхідне для дома. І залишиться ще один пакет, третій. Зараз я кажу тут теж. produkte. Ovo e, je ja. sve nas banane. Kvar. I krela. Kvar i krela nas na sumu 370 cm. Zdravim 20 kopije bananice. Drugog mazena. Загальна сума в нас вийшла, там майже 100 доларів, можете підрахувати без 500 гривень, 100 доларів. Такі зараз ціни. Пишіть в коментарях, чи у вас можна більше купити в місті, чи в селі, чи менше. Кому було цікаво такі відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступних відео.